У Збройних силах України роди та види військ мають свої нарукавні знаки. Розповім вам про деякі з них. Це загальний шеврон сухопутних військ. Бачите, яка цікава форма тризуба на ньому. Вона скопійована із форми бійців армії УНР. А це нарукавний знак десантно-штурмових військ. Він зроблений у формі парашута, хоча інколи його називають крапля. Колір на тлі називається маруновий. А так виглядає шеврон повітряних сил. Формою він нагадує літак, а синій колір символізує небо. Ось шеврон сил спеціальних операцій. На ньому, на відміну від усіх інших нашивок, зображений не тризуб, а двозуб, герб князя Святослава Завойовника. Формою цей шеврон нагадує щит, а чорний колір символізує улюблений час доби українських ССО. А це нарукавний знак сил територіальної оборони. На ньому є обриси фортеці, які по факту означають основну мету цього роду військ – оборона.